Nice gentleman named Vladimir Putin.
Трамп вважає, що Путін дружок. Трамп вважає, що він не припинить. Трамп під зойки жує пиріжок і дід колу п'є хлеще під кпини. А тим часом Владимир дружок вже відверто глузує з рудого, ніби чухає пса за бочок і опускає в сортири полого. Ох, там плещеться в ямах лайно, яке дуже сподобалось діду. Торгуватися хоче воно за убивство, що творить сусіду. Трамп вважає, що він ідіот, може, просто нарцис чи ковелик із рудих речовин в ешафот, що несе йому в крилах метелик. Залишається обмаль часу, може рік, а можливо година. Чорний янгол лаштує косу, у його вимірі славна гостина. Бог вже визначив цілі давно, і рахунок іде на трильйони. У геєні пекуче вино, і немає пивка за балоні. Nebratan, божі цілі.
До свидания.
Bullshit.